Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Волонтери готують для військових новорічні подарунки. Як прапор України, пошитий в Олександрії, потрапив у С Ш А. У Приютівській громаді запрацював молодіжний парламент. Координаційний центр волонтерів готує для бійців на фронт новорічні подарунки. Це не лише смаколики, а й технічні сюрпризи. Серед них тепловізори та генератори, але є ще одна несподіванка вартістю у дві тисячі євро. Про неї, а також про новорічні бажання волонтерів розкажемо далі. Напередодні новорічних свят усі очікують на подарунки та сюрпризи. Дочекаються їх і військові п'ятдесят сьомої бригади, для яких волонтери координаційного центру готують дуже важливі технічні сюрпризи.
Буде чотири тепловізора. Два тепловізора ми плануємо придбати за рахунок тих коштів, які назбирали від проведення благодійного аукціону фотокартин фотохудожників. Там по грошам практично виходить два тепловізора, і два тепловізора ми вже купили за ті гроші, які...
Відправляється у гарячі точки, не їде порожньою. Імбирно-лимонна суміш, кишенькове сало і інші смаколики щоразу передають бійцям олександрійські волонтери. Привезуть навіть олів'є.
Ласунчик – це неймовірні пиріжки, булочки, це обов'язково, вони нам планують навіть торти напекти. Ми зараз узгоджуємо питання логістики, щоб було так. Сьогодні принесли, через дві години приїхала машина, завантажилась і воно вже поїхало на фронт. Так само у нас Ізмайловка, це ті ж самі вареники, які привозять до нас в вареному, в замороженому вигляді. Ми тут уже їх варяться, вони, зажарочка робиться, відерця складається і на війну їдуть вони заморожені. Поки вони доїжджають, вони розмерзаються і мають дуже гарний вигляд і смак, і хлопці аж трусяться за тими вареничками. Тобто у нас це вже меню все продумано. Дівчата е, ждуть команди, коли можна їм на який день, щоб у нас так треба його все спланувати, щоб воно е, планувалося під кожну машину. Машина планується тоді-то, привозяться і тут же час-два і все поїхало.
Перед Новим роком зазвичай здійснюються усі бажання, тому мрія волонтерів – це зібрати кошти на дрон, аби він також став подарунком до свят для наших військових.
Наш наступний сюжет про волонтерство і прапори. Днями до координаційного центру волонтерів завітали учні ліцею імені Тараса Шевченка з смаколиками для військових та прапором, що самі зшили та розфарбували разом з вчителем. І приймаючи цей особливий презент, Ірина Кабанова вже знала, до кого він поїде. До бійця, який свій прапор віддав президенту України під час візиту до Бахмута. І саме цей прапор наразі вже у С Ш А. Детальніше про цю історію далі у сюжеті.
В Олександрії наразі немає жодного навчального закладу, який не займається шкільним волонтерством та не допомагає З С У. До координаційного центру волонтерів щодня приходять діти. Ми стали свідками візиту представників ліцею імені Шевченка.
Тут в коробочках гуманітарна допомога, носки, їжа, все, що потрібно для Збройних сил України.
Приходять не вперше, навіть створюють групи допомоги в соцмережах.
Ми відносили малюнки для З С У, цукерки, ми робили плакати для З С У, малювали. В нашій групі було чотири чоловіка: Анна Ципринда, я, Савчук Єлизавета, Туся Рабія Туса і Єфіменко Єва.
Саме цим дітям відбудовувати Україну, впевнена волонтерка Ірина Кабанова.
Діти з першого ліцею, мабуть, що з чотирнадцятого року збирають допомогу. Кожний раз, коли ми об'являли збір, ліцей ніколи не залишався осторонь. Вони привозили, приносили, збирали. Ми цілі буси грузили той допомогу, яку вони збирали. Це були і теплі речі, і шкарпетки, і цукерки, і чай, і кава. Тобто все, що е, потрібно хлопцям в окопах, вони це все збирали разом з вчителями, з батьками. І це далеко не перший візит саме цієї гімназії. Тому я хочу сказати величезну подяку дітям, які це роблять, робили. І я сподіваюся, ми до перемоги будемо йти разом, так? Так. Так. І велика подяка батькам цих діток, і особлива подяка, звичайно, вчителям і уч- учительському колективу за те, що виховують, тому що саме цим дітям відбудовувати нашу країну.
Принесли учні і прапор для бійців.
Прапор пошили у ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка. Вчитель Пономаренко Юлія Володимирівна. Привіт їй, кстати. А, оформлювали прапор усім колективом. Ідею взяли також у вчителя трудового навчання Пономаренко Наталія Володимирівна. Малювала я, але допомагали подруги та увесь колектив.
Цей прапор нагадав Ірині Кабановій історію ще одного волонтерського прапору, який домандрував до С Ш А.
Мабуть, вже вся Україна і весь світ в Спостерігав з хвилюванням, як наш президент передавав прапор України в Конгресі С Ш А. Так от, цей прапор має таку дивовижну історію. Е, Перенесла до нас Віра Вовк, Віра Олександрівна Вовк, у якої під час обстрілу у нас на аеродромі загинув онук, і вона всі гроші, які збирала йому на весілля, принесла на допомогу З С У і, З С У і продовжує допомагати. Вона принесла гроші. За ці гроші ми купили тканину. Жіночка на ім'я Наталя з цієї тканини зшила, з, пошила прапори. Е, у вересні місяці, відвозячи перемогу в п'ятдесят сьому бригаду, яка на той час стояла під Херсоном, ми відвезли і цей прапор. Один із солдат оцей прапор поклав собі в бронежилет як оберіг, і він з ним увесь цей час е, ходив. Він тримав його біля серця. Е, Потім бригаду передислоцювали, і вона м, зараз стоїть в районі Бахмута, в тому страшному пеклі, е, боронять це місто. І буквально на днях і приходить комбриг і каже: мужики, треба терміново прапор України, бо їде президент. Є така ідея підписати і передати президенту прапор саме від нашої бригади. У кого є прапор? Цей боєць достає прапор з бронежилета і каже: ось у мене є прапор, я готовий його віддати. Е, вони цей прапор підписали, поставили підписи, передали його президенту, і ось уже наш Олександрійський прапор, він зараз знаходиться в Конгресі С Ш А. А солдат написав, що я вас прошу, <laughs> дайте мені новий прапор, бо цей я вимушений був віддати. Я з ним весь цей час не розлучався, і мені треба покласти в бронежилет наступний прапор, бо для, для мене це дуже важливо. Тому ми тепер винні цьому військовому новий український прапор. І я думаю, що саме оцей прапор повинен потрапити до хлопців з п'ятдесят сьомої бригади замість того прапора, який віддали в Конгрес С Ш А. Ви згодні зі мною?
Так. У Цукрозаводському ліцеї відбулось неформальне засідання школи лідерів учнівського самоврядування. Під час нього обговорили план роботи на наступний рік, проекти, над якими працюватимуть, та проблеми учнівської молоді. Також Андрій Коломійцев привітав учасницю МАН, яка отримуватиме стипендію президента. Докладніше у наступному сюжеті. Молодіжні парламенти успішно працюють у багатьох містах. Нещодавно школа лідерів запрацювала і в Приютівській громаді. Активна робота над проєктами розпочнеться вже у новому році, а поки що юні парламентарі зібрались на неформальній зустрічі знайомстві.
Нам цікава думка всіх верств населення, нам цікава думка і дітей в тому числі, як вони будуть жити в країні, в Україні майбутнього, як вони бачать її відновлення, відбудову і взагалі як вони бачать її життя. Це перше. І друге, я впевнений, що в кожній громаді мають бути майбутні політики, Ми їх сьогодні маємо можливість навчити, щоб вони розуміли, чи воно їм в майбутньому треба, не треба, і чи захочуть вони, я сподіваюся, що багато хто сьогодні є представниками молодіжного парламенту, бачить своє майбутнє або в депутатському корпусу селищної ради, або в депутатському корпусі Верховної Ради, або в, в виконавчій гілки влади.
Іван Карпінський – голова молодіжного парламенту у Приютівській громаді. Парламентар розповів про майбутні проєкти, які він планує втілювати у життя.
Ну, я бачу розвиток в плані самої громади і щоб ми свої молодіжні ідеї пропонували. Ну, наприклад, саме екології, прибирання сміття, наприклад, на території дамби його на дачних участках дуже много. Також ідеї по розвитку суспільства, парк, паркових зон і також ще много проєктів.
Також в рамках неформального круглого столу Андрій Коломійцев привітав призерку МАН Анастасію Бабій, яка отримуватиме стипендію президента України.
Насправді це дуже е, визначна подія, коли е, ученицю нашої звичайної селищної школи е, відзначають на рівні Офісу президента. Е, я не пам'ятаю, коли таке було востаннє у нас на території, але сьогодні це трапилось. Е, трапилось це завдяки тому, що Анастасія провела, проводила і буде проводити, впевнений, що дуже велику роботу по, е, по різним темам, які потребують дослідження. Да, вона виявила цікаву проблему і досліджує, і поставила запитання деяким вченим про те, що є така проблема. І е, думаю, що це, напевно, не одна така проблема, вона ще буде надалі виявляти. А ще й круто буде, коли вона і буде їх і реалізовувати, тобто знаходити відповіді на вказані її проблеми. Коли маємо такі гарні результати, які не просто, не просто відзначають особу, як, наприклад, Настю, да, а відзначають громаду, то сьогодні ми маємо із небагатьох, із багатьох громад в області, да, ми маємо всього вісім таких відзнак, і одна із відзнак – це саме Настіна.
Анастасія – учениця одинадцятого класу Користівського ліцею. Досліджувала у своїй роботі вплив звуку і шуму на організм людини.
Дослідження впливу звуку та шуму на організм людини є недостатньо вивченою темою. Адже коли ми почали це дослідження, ми робили аналіз наукової літератури стосовно даної тематики. І ми зробили висновок, що дана тема майже не досліджувалась, тобто стосовно цієї теми майже немає літератури. Тому ми вирішили проводити досліди самостійно і ґрунтуючись на даних результатах наших досліджень. Ми провели дослідження впливу звуку та шумового забруднення нашого селища на Ч С С, артеріальний тиск учнів.
Тобто всі результати ми бачили в нашій роботі. І як можемо зробити висновок, це дуже цікаво і це зацікавило, адже вплив звуку та шуму на людину існував завжди.
Зупинятись на цьому Анастасія не планує.
У нас було дуже багато амбіцій, дуже багато думок стосовно продовження даної тематики, але, як ми бачимо, наше сьогодення, на жаль, в нашій країні триває війна. Тому дану тематику дослідження впливу звуку та шуму на людину ми продовжуємо в даній обстановці і пов'язуємо із сьогоденням. Тому вам <clears throat> ви маєте змогу побачити вже в цьому році нову науково-дослідницьку роботу впливу дослідження звуку та шуму на організм школярів в умовах війни.
Частину коштів президентської стипендії дівчина передасть на Збройні сили України, частину віддасть батькам та витратить на своє навчання. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
Начальник Кіровоградської О В А отримав відзнаку від Донецької О В А. Нагрудний знак пошани Донецької обласної військової адміністрації Андрію Райковичу вручила заступниця начальника Донецької О В А Юлія Костюніна. Також подяки від Донецької О В А отримали посадовці Кіровоградщини, які забезпечили гідний прийом внутрішньо переміщених осіб, які прибували на Кіровоградщину евакуаційними потягами. Сергій